Я пишу йому кожен день. Розказую, що в нас, що в нас все добре, що, що Оля біля нас, Єва теж з нами, ну, що ми живі, здорові. Кожен день я пишу, ну, сподіваюся, що ну, чись я себе так успокаю, що на вдруг він відповість. Ну, я ж, я розумію, що дні ну, чекаємо. Нам говорять чекати, і ми чекаємо.
Остання інформація, яка в нас є, про те, що це інформація рік назад, про те, що чоловік знаходиться на території Росії, в нього анорексія, пухлина на позвонку. І про те, що з березня місяця вже почали ставити його на ваги за критичної втрати ваги. Ну, рік в нас немає інформації, де він, що з ним. Тільки підтвердження з Червоного Хреста телефонували мамі і говорили, що країна-агресорка повторно підтвердила перебування в полоні. вісімдесят три кілограма чоловік був, десь метр сімдесят вісім чоловіка, отак. А який критичний, як критична втрата ваги, ну, я не можу сказати. Я знаю, що там хлопці втратили по тридцять, по сорок кілограм. Один з чоловіка-побратимів, він засуджений не заочно, а він прям засуджений, йому винесли вирок двадцять чотири роки. І про нього, ну, взагалі нічого не відомо. Просто якісь фотографії або відео з допитів в телеграм-каналі. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік отримав дзвінок, його виклали, викликали до частини, так як він у нас резервіст, він атовець. двадцять п'ятого лютого він разом зі своїм дядьком прибули до частини сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Група виїхала, виїхала на завдання і потрапила в засідку. Це було одинадцятого березня. Вони потрапили в повну, ну, в повне оточення, ну і виходу в них не було. Їм грозило це розстрілом. Чоловік з групою потрапив під Вугледаром. Іменно група з шести чоловік, вони потрапили там. Вони вже назад їхали з завдання.
Дзвонив і казав, що на якесь время не буде зв'язку. Але одинадцятого числа, ну, я відчувала, що щось сталося. Я, я навіть не знаю, як це об'яснити. Ну, я, ві- ну, мамине серце відчуло. Що було, я не знала. Ну, я Олі кажу: "Оля, кажу, щось трапилося". А Оля каже: "Ма, ні, нічого не трапилося. Добре, він вже казав, що не буде три дня зв'язку". І ми дізналися, що він потрапив в полон, за смс-ка прийшла, так, да, з телефону.
Що прийшла смс-ка, що все добре, живий, живий в полоні.
Живий в полоні. Коли наші хлопці потрапили в полон, там були хлопці з іншої бригади, коли їх перевозили. І один з хлопців заховав телефон. І з того телефону всі, всі наші полонені відправляли додому стандартне повідомлення «Я в полоні, живий». Ну, доки телефон не сів, вони давали таким чином рідним знати. Думок не було таких, що, ну, що це жарт якийсь, ну, провокації якісь. Ні, одразу, одразу почали реагувати, одразу почали шукати. Але в той, в той час, коли потрапив чоловік разом з побратимами в полоні, навіть не було структур, які займалися військовополоненими. Ми були в повному розпачі, ми не знали, що нам робити, куди нам бігти. Ми до військкомату, військкомат говорить, що ні, це не в нашій компетенції. Ми в частину, частина надає нам документи, але ну, в обмінах частина теж ніяк, ну, в них немає таких впливу такого, ну, якби, ну, займаються інші структури. А потім вже з'явився НІБ. Ми почали звертатися в Національне інформаційне бюро.
Їздимо всюди, на всі мітинги, в КШ. Ну, я за станом здоров'я щас ні, їздить більше Оля, ну, дружина Сашина. Єва теж їздить на мітинги. Онучка, дитина Сашина, маленька, але теж їздить. Була ось поїздка така на Вінницю, їздили далеко, але витримала, все добре. І зараз постійно я з вами, я їду, я їду.
Ми стараємося, щоб вона не жила тільки в цьому пеклі очікування. Да, одні обіцянки, ми їй постійно обіцяємо, що от-от, от скоро. Ну, іноді, іноді в неї таке, як істерика починається, що ти обіцяла, що тато скоро повернеться, коли, скільки мені чекати, ну, а обіцяємо цього вже майже два роки. Вона живе майбутнім, вона живе мріями, вона, вона планує, вона більше розповідає те, як вона хоче, щоб було, от повернеться тато, що буде, як, як у нас буде. Вона хоче поїхати на Західну Україну на своїй машині з нашою собакою. Що наш чоловік не знає, що в нас є собака. І було день народження, вона дуже просила цю собаку, щеня. Ну, і чоловік обіцяв її. Ну, і ми сказали, що це подарунок від тата. Ну, і вона вірить про це, що це подарунок. Вона в нас записує відео, готує промови, як вона буде його зустрічати, що вона буде говорити, як вона буде виправдовуватися за якесь погане своє поведінку або за якусь погану оцінку. То листів не пише, але вона, вона мріє, вона, Вона строє собі якісь плани, і вона, ну, вона його дуже чекає. Вона просто на відео нотує своє життя для нього.
Все время очікування, телефон, шукаєш в телеграм-каналі. Через місяць я знов знайшла фотографію, ну це зовсім, ну, зравнить дві фотографії, ну, з відео фотографії зроблена і тут. Це дві різних дитини. Він схуд, одна сторона так вистрижена, очі перелякані, худий і дуже там худий. Де, звідки це фото, откуда, фон там, темний фон, Саша, все, більш нічого. Підписаний просто в полоні Олександр Директоренко. Все, більш нічого. Ну, це було на квітень двадцять другого. А так більше немає фотографій, відео, ніде нічого. Лист ми отримали. Отримали ми лист у двадцять третьому, двадцять другому, в августі, в серпні. Ну, воно стандартне. Привіт, мамуль. У мене все добре. І там ще слова Олі, що в мене все добре, чекайте мене. Я надіюсь, що у вас все добре, я повернусь. Все, більш нічого там не було. Ну, як і всіх, стандартно, під диктовку. Я спочатку чуть сумнівалась, думала, що ну, не, не Сашина, а потім вже почала читати, дивитися, дійсно, це Сашин почерк.
Хлопці знаходяться в полоні двадцять три місяці, інші двадцять один місяць. Але за останні чотирнадцять місяців повернуто лише одного. Це капля в морі. І над ними знущаються так, як і над іншими. Ну, немає такого, що говорять, от тим хуже, а тим краще. Ні. Там знущаються з усіх одинаково, хоч ти військовий, хоч ти цивільний. Дуже мало наших повернуто.
Обмін, обмін. Ти береш в руки телефон. Я взагалі його вдержати не можу, якщо фамілія листаєш, диди, і не розумієш, чи Директоренко є, чи немає. Були ми у Києві в Кишеї, якийсь раз був обмін. І по фотографії, ну, наче ж Саша. А зараз якось таке мене відчуття, я боюсь, що я можу його не впізнати. Всі фото передивляюся, всі з полону фото, відео. Можливо, десь ошиблись, ну, якось, ну, думаєш, що а може ошиблись, а вдруг його повернули. Ну, ну різне, по-різному буває. Ну, тримаюся, тримаюся, бо він прийде, ми йому потрібні. Треба триматися і вірити, що він прийде.
За два, майже два роки здоров'я в них забрали. Ну, хлопці повернулися з полону, в них операція, в них реабілітація.
Ну, спочатку треба відновитися. І ми не знаємо, що змінилося у нього. Можливо, те, що він хотів, ну, для нього вже здається, що це неважливо, можливо, він щось інше там хоче. Ну, тримаю просто те, що я знаю, що він повернеться. Ну, я хочу його повернення, я хочу найскорішого повернення. Я хочу, щоб він був вдома вже. Ну, за двадцять п'ять років, йому двадцять п'ять років. Він з вісімнадцяти років пішов служити. Він прийшов за то, він побув рік вдома, повномасштабне вторгнення, і в нього майже два роки полону. Він в своєму житті нічого ще не бачив. У нього одна війна, полон. Ну, я хочу, щоб він жив. Хочу, щоб він що, ну, щось побачив, хочу, щоб він було нормальне життя.